Українці завжди народ, який виборював волю. І цей вірус, в хорошому розумінні того слова, він завжди присутній. А тому, звичайно, попри розчарування, яке було, коли вже починається знову якась абсолютно неправильна історія, люди виходять. І це дуже добре, тому що ми не вмираємо таким чином, ми не вмираємо. В нас залишається всередині прагнення до волі, і таким чином ми не slaves, ми не раби.
Слухай, ну а як же ж тоді, знаєш, кажуть про українців, що українець перетерпить, або моя хата з краю. Взагалі, такі якісь ментальні речі, а реальність нам доводить абсолютно протилежне.
Я одразу скажу, по-перше, деякі з цих висловлень, вони насправді придумані якимись спеціальними так, нашими якимись тими, не нашими, а фольклористами, які люблять розповідати про українців якісь дебільні анекдоти, знаєте.
Нашими ідеологічними ворогами.
Крім того, не треба забувати, що на початку минулого століття дуже величезна кількість людей, які боролися практично за незалежність, за волю України, вони були винищені червоними. Потім були винищені люди, які представляли середній клас за допомогою Голодомору. А процент людей, які залишилися, їм запропонували дві ролі. Або ти будеш наглядачем у власній тюрмі і співпрацювати з режимом, або ти будеш людиною вільною, але в тебе немає ніяких можливостей, бо в тебе немає ні виходів на мас-медіа, в тебе немає права розмовляти своєю мовою, показувати свою культуру і такі інші речі. Це все в Радянському Союзі дуже сильно, ну, це була норма. І звідси всі анекдоти про хохлів і прочі історії. А насправді ж український народ, він дуже прекрасний. І, звичайно, як і в кожному народі є свої герої і антигерої, але все одно, наприклад, тут в студії зібралися люди, за яких абсолютно свідомо я горжуся. На Майдані, де я був тільки що, де я грав, зібралася молодь, і коли я дивлюсь на цю молодь, я розумію, що все не дарма і що майбутнє буде. Зараз чи трошки пізніше, не так важливо, нас не зупинити, і еволюційно чи революційно все одно країна буде йти вперед. І це є дуже важливо.